Так, ой, я так змучилась після цілого робочого дня, зараз ляжу спати.
Так, все, вона спить, виносьте її, виносьте.
Добре, вже виносим.
Так, давайте виносьте.
Ох, мені так всю ніч було холодно. І так, всім привіт, друзі, з вами я, Свєта. Що це таке? Перше, чому я на вулиці? Друге, чому тут такі діаманти, які тільки в президента, так якби дивіться. Вони ж тільки в президента є. Йому, скільки їх тут. Третє, чому мій будинок взагалі за цією стіною? І четверте питання, чому я на вулиці сплю взагалі? Я ж в хаті засинала. Та йомо, скільки цих смарагдів тут. Так, і йомо, скільки їх тут. І на моєму городі. 30 штук назбирала. Багато. Вони тільки в президенті, я рахуйте, вже багато. Але свій будинок це не означає. Боже, чого я в палаці взагалі спала? У мене головне питання. Це на вулиці, хоч би якось попередила, я б хоч вийшла, хоч би десь нормально переночувала, а не тут. Так, зараз піду наверх, подивлюсь, що там взагалі відбувається. Так, піднімаюсь. Так, оп-оп. Йо-майо, капець. Нічого більше не можу сказати. Ту-ту-ту. Подивіться. А до речі, я з вами забула привітатися. Всім привіт, друзі, з вами я, Свєта, бо я вас з вами та якби не до кінця привіталась. До речі, може би мені в церкві жити? Прикольна хата було б два поверха і третій балкон. Прикольно, може переїду. Так, оп. Мер, мер. Блін, де мер? Мер, ти де? А, во, мер.
Свєта, що сталося?
Ой, вибач, нечайно. Коротше, в мене там поселився хтось і городив такою алмазною стіною.
Ой, Свєта, а це президент до нас в село приїхав.
І ви йому віддали мою хату?
Ну, не прям віддав, так ну.
Ну, блін, ну але що з тим робити?
Ну він там поживе і поїде.
Фу, ну капець, а мені де жити?
Я не знаю.
Тьфу, ну, понятно, що не знаєш. Добре, я тоді кудись вже піду, в принципі, бо це взагалі якийсь капець. У мене слів просто нема. Це взяв просто в моїй хаті, поселився, капець. Ну, могли б хоч якось попередити, знаєте? Хоч би могли мені якусь хату на час іншу дати. А мені де жити, там всі речі мої, там взагалі якийсь капець. Там всі речі, там все при цьому тій хаті, я навіть речей не забрала. Так, що тут, в принципі, не так. То ніби все нормально. Коротше, йду я туди поки що. Оп. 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 Блін, мені прийдеться рукою город збирати. Фу, ну руками збирати, це правда, чуть грязно буде, але нічого. Я хоч подивлюсь, чи вони мою хату там міняють, бо якщо реально міняють, це такий капець там буде. В принципі. Давайте, давайте! Боже, вони вже там. Вони мені дах починають на діамантовий міняти. Капець.
Блін, ну коротше, так, я якось перейду, оп, все. Спускаюсь. Ну, але реально, як можна забрати будинок без попередження? Фу, ну, блін, я поки що город зберу, в принципі, бо і так робити немає що. А так хоч город, знаєте, зберу. Так, оп, оп. Оп. Правда, чуть це довго збирати рукою, довше, ніж мотигою, але так нормально теж, в принципі, збираємо. Блін, може я хоч попробую якось через стіну постукати, хай хоч дадуть подивитися, що з моїм будинком. Оп, оп. Ну, якщо вони мені взагалі повністю будинок поміняють, це капець, я не тільки дах, але так, напевно, і буде, але нічого. Так. Йду поки що. Фу, що мені, блін, крім города потім робити? Я ні телефона не маю, ні грошей, ні комп'ютера, ні. Я взагалі нічого не маю тепер. Мене просто взяли, забрали будинок. Це взагалі, мені здається. Серйозно, що? Можна забрати, в принципі. Ну, реально, я вам кажу, мені здається, це взагалі такий капець дуже, що слів просто нема. Я поки що город буду складати. Ой, садити. Так, садим. Так, засаджуємо. Так, садим, садим. Якось треба чуть пошвидше все садити. Так, садим, садим. Оп, оп. І тепер. Так, засаджуємо. Так, прикиньте, що якби президент був якимось криміналом. Це взагалі якось дивно, знаєте, але не знаю. В нашому селі, знаєте, все можливо. Оці смарагди меру підвідам, чи що. Я не знаю, що мені з ними робити. Так, оп. Йду подивлюсь, може вони ще міняють. А ну, що там? Ні, тут ніби нічого не видно. А ну. Блін, ні, реально не видно. Фу, ту-ту-ту. Ні, так і нічого не видно. Я йду отут. Що? Ну, коротше, я піднімаюсь нагору, щоб подивитися. Прийде, вони ще мій будинок змінили, там вже дах майже доробили, змінили. Так, о, йо-майо! Я слів не маю. Подивіться. Ой, боже, я чуть не впала. Ні, але я якби звідси впала, мені би, в принципі, майже нічого не було. Але боляче би було, це точно. Ой, ой, блін, тільки про це заговорила. Тепер нога болить. Добре, що я хоч на гравій впала, а не на сходи камні, бо це камінь, а то гравій різне. Це саме, що на пісок впасти. Так. І, блін, ну що вони з моїм будинком? Я піду. Ой. Блін, бігти ще не можу. Я зараз постукаю через стіну, може відкриють. Тук-тук, можете відкрити?
Зараз.
Добре, якщо зараз, то зараз відкриєте десь. Все, ну коротше, вони сказали, що відкриють зараз, але де там взагалі прохід може бути? Ви мені поясніть. А капець взагалі. О, тут так прикольно якось. Ну, де там прохід може бути, ви мені скажіть. Хіба ж вони там зараз стіну видоблять або алмазну дверку зроблять? Але то президент, алмазна дверка в нього може бути, але я здивуюся. Ну, як відкрити?
Тикни по алмазу.
Реально? Ой. Реально, це дверка. Прикольно, я собі таку саму хочу, але дерев'яну. Так, ну і що ви тут робите? Ну це тепер наш будинок. Як мій будинок? Який ваш? Це мій будинок. Боже, подивіться, що вони зробили. Ні, він так красиво виглядає, ну але нащо мій будинок міняти? Просто захотіли, ми зараз тут живемо.
Та-та, я тепер тут живу.
Боже, ви все зробили тут, блін, так по-багатому, капець. Так, ну, боже, капець. Йди звідси. Добре, йду, йду, боже. Капець. Прикиньте, мені би ще зараз мер сказав, те, що цей президент якийсь кримінал, блін. Ну, я вже вам казала, таке можливо, ну, але не думаю, ну це шансів дуже мало. Та, але, в принципі, нормально, в принципі. Боже, що тут взагалі? Фу. Так, що?
Світ,
Що?
наш президент кримінал насправді.
Я кримінал.
Він був, коротше, пійманий на взятці дуже великих розмірів, і тепер по нього зараз приїде вся поліція і так далі. Можеш допомогти?
Я допомогти, то з радістю можу допомогти. У мене хата моя знову буде вільна.
Ну, якщо можеш, то добре, ми тобі можемо якийсь танк підігнати.
Я би хотіла більше вертоліт, але.
Ну, якщо ні, на що не хочеш, то не хочеш.
Ні-ні, хочу, хочу, давайте танк, мені він теж підійде.
Ну, так без ради. Ну, добре, я тоді інших жителів буду збирати.
Ще в інших попитай, чи вони хочуть. Все, добре, я допоможу. Все, папа. Так, блін, нам треба придумати план. Боже, як я в цьому спала всю ніч. Вони мене винесли ще й незамітно. Угу. Йду ще раз попрошу у нього хату віддати, бо якщо не віддасть. Коротше, президент, віддай, будь ласка, мою хату назад.
Ні?
Не віддамо, шуруй звідси. Та добре, добре. Ви занадто агресивні. Нам все одно.
Та, мені теж все одно. А ну йди звідси.
Фу, ну, добре, йду зараз. Йди, йди, але пошвидше. Не мішай нам тут. Та добре, все, зараз вже йду, ви якісь реально дивні.
Ну йди, чи ти не чуєш?
Та добре. Ну, вони самі, знаєте, захотіли по-гіршому, тому зараз Свята буде за танком. Та. О, там мер стоїть. Зараз питаю. Мер. Мер, ну що, цей житель згоден допомогти і всіх покликати?
Так, він вже покликав всіх. У нього є багато носків.
Добре. Все, тоді будемо чекати, поки. До речі, візьми. Там, коли його хата валялась.
О, ці смаради, вони ж тільки у мера.
Та, є там. Ну, коротше, добре, я тоді буду чекати на ці ваші танки і так далі, добре?
Добре, Свята, добре. Ну, тоді будеш чекати.
Добре, я тоді вже десь зараз туди піду, чекати на ці ваші танки і так далі. Прикидайте. Тун, ту-ту-ту-тун, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, тун, ту-ту-ту-тун, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-тун, ту-ту-ту-тун, ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-тун, ту-ту-ту-тун, ту-ту-тун. Фу, ну ви тут, чесно скажу, я навіть не знала, що у нас в селі реально танки є. Ну так, є, і що? Ви навіть військових прислали, боже, вертоліт. О, я за танком! Тиш!
Блін, все, не можу. Тут один патрон був. Ой. Коротше, я за танком якось не вмію, але. Я зразу казав, що він не варіант за танк. Ей! А, я город продирявила. Ну, коротше, о! Коротше, самі за своїми танками якось тут щось робіть. З вами оцими танками, коротше, ви тут вирішуйте, якось лапайте, я йду. Тоді буду чекати, поки ви того. Ну, блін, як його там? Того, во, президента. Я буду чекати, поки ви його приведете. Добре, приведемо. Та приведуть вони зараз мені цього кримінала. О, все вже?
Свята, дякую, що допомогла нам. Правда, ти ніяк не допомогла.
Це моя хата.
Нічого, нічого, ну.
Це не я, це не я.
Це не я, це не я, я вам кажу.
Це не він.
Це мій попугай. Це не попугай, а собака.
В тебе нема собаки.
Та, я знаю, в нього нема собаки. Ну все, ловим його.
Та, ну коротше, ви там розбирайтесь, кого хто зловить. А з вами була вже я, Свєта. Так, все. Прикиньте, таке ж буває. З вами була я, Свєта. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па!